І зараз, друзі, важливий момент – повернення легенди. 10 довгих років Україна чекала на проект «Танці з зірками». І ось ця мить настала. Найяскравіший проект цієї осені вражатиме казковими костюмами, сучасними постановками та незвичними образами. А зараз вже відомі імена кількох учасників шоу. Вони взяли участь у «Танці з зірками челендж». Подробиці просто зараз.
2006 року танці з зірками стали справжньою сенсацією. Перший сезон шоу та фінальний гала-концерт дивилася чи не вся Україна. І це не просто слова, а офіційні цифри. Проект випередив за рейтингами новорічне звернення президента України та трансляцію найпопулярніших футбольних матчів. Цьогорічна прем'єра обіцяє стати не менш гучною. Незмінним ведучим шоу залишиться Юрій Горбунов. До речі, саме він і розпочав танці з зірками челендж – виклик потанцювати разом.
Ім'я ведучого вам знайоме, а зараз я передаю челендж Наталі Могилевській.
Я передаю этот челлендж Владу Яме.
Владу Ямі не звикати до танців, виклик він прийняв і передав естафету Дмитру Комарову.
Дим, лови.
Где я, где танцы со звездами. Я никогда, Влад, в отличие от тебя, в жизни не танцевал, это будет мой первый опыт. Но я все-таки принимаю этот вызов «Танцы с зірками челлендж» и попробую себя в этом новом деле. Сейчас даже попробую повторить твои движения. Как ты там бедрами так умело делаешь? Ой. И хочу передать эстафету всемирно известной балерине Катерине Кухар.
Хочу передать эстафету ведущему Александру Скичко. Александр, вы готовы? До встречи на прямых эфирах.
Олександр Скічко виявився настільки готовим, що прийняв естафету від Катерини Кухар просто в прямому ефірі «Сніданку з 1+1».
Я, конечно, хотел изначально делать батман, двойное сальто, шпагат, но так как я переживаю за имущество студии 1+1, я сделаю коронное. Танці з зірками челендж.
Естафету Олександр Скічко передав співачці та тренеру шоу «Голос діти» Надії Дорофеєвій.
Конечно же, больше всего меня интересует на этом шоу бальные танцы.
Від Наді Дорофеєвої танці з зірками челендж полетів до режисера та актора Ахтема Сейтаблаєва. І він погодився, адже давно обіцяв своїм донечкам навчитися танцювати.
А в свою чергу передаю цей челендж відомому психологу Наталі Холоденко.
Наталя Холоденко ще 10 років тому дивилася проект «Танці з зірками» і мріяла взяти в ньому участь. І її мрія збулася.
Мне кажется, это самое сумасшедшее решение в моей жизни. Но искренне надеюсь на вашу поддержку. Хочу передать челлендж дальше певице Камалии. Ну что, дорогая моя, потанцуем?
Чи прийняла Камалія виклик? Дізнаємось за мить.